Багато перепон випало на долю втікачів до Радянського Союзу. Нелегко прийшлося й упоряднику збірника Василю Корсуну. Книжка «Закарпатські втікачі в СРСР. Через табори, Гулагу і Бузулук до рідних Карпат 1939-1949» має не менш цікаву історію формування, ніж власне заборонені перетини кордону.
Для того, щоб зібрати ось ці справи, <clears throat> прийшло, я і зараз це пам'ятаю, прийшлось підписати 89 звернень в різні установи Радянського Союзу. І таким чином, десь за 2 роки, можливо, 2,5, ми зібрали близько 5,5 тисяч справ.
Пан Андрій – уродженець села Синевир. Чув про втікачів, як мовиться, з перших вуст. Біля Синевира проходить кордон. Зараз шкодує, що гінців за щастям згадують усе рідше.
Запросили мене сюди як сина втікача в СССР. Але я не тільки син втікача в СССР тут, я тут і внук, тому що мій дід втік. Я тут і плем'янник майже 7 чоловік, які втікли. І з них половина з цих моїх родичів не вернулося в рідне село. З нашого села більше 200 чоловік покинуло село, і майже половина з них не вернулася. Сьогодні із тих, які покинули, живе троє чоловік, але вже це ті, які пішли добровольцями радянської армії після визволення Закарпаття.
Презентацію збірника доповнив документальний фільм «Втікачі у безсмертя», знятий ще в 2009 році. Його автор Ірина Гармасій каже, що тема була для неї цікавою. Радіє з того, що встигла, бо зараз її героїв уже немає серед живих.
З шкільних років я відчувала потяг до історичних текстів, до того, що мені хочеться знати, що було колись, чому так було. А документальний фільм, власне, він в мене не перший, і, мабуть, тому і шукає тих, хто любить його робити, хто переживає за ті явища, які відбуваються, бо інакше не може його створити фільм, треба пережити разом з героями те, про що ти розповідаєш.
Чим би закінчилося, ми не знаємо, бо якраз
Чимало інформації є уже про втікачів, та все ж дослідники кажуть, що тема повністю не розкрита.
господарством займалися, а сам сенс чином,
Сподіваються, що науковці в подальшому шукатимуть документи по цій проблемі.
хай сумбурно.